Намагалися ввезти в Україну російські товари. Волинські митники виявили порушника у пункті пропуску «Устилуг». Підприємство вже судили і визнали винним. Товари російського виробництва хотіли імпортувати в Україну у квітні. Везли програмно-апаратні комплекси інтеграції, мережеві ай пі-контролери, турнікети, набори карт програмування, силіконові браслети та іншу спецтехніку з загальною вартістю понад сорок п'ять тисяч євро.
Товар слідував від чеського відправника до українського покупця. Країною-виробником значився Китай, у чому волинські митники засумнівались. І не дарма. У результаті повного митного огляду на пакуванні товару було виявлено маркування, згідно з яким виробниками техніки є підприємства Російської Федерації з Москви, Кірова, Санкт-Петербурга та інших міст агресора. Тоді, у зв'язку з поданням документів, що містять неправдиві відомості про країну походження товару, було складено протокол про порушення митних правил. Товар тимчасово вилучений на склад митниці.
За рішенням суду підприємство заплатить один мільйон вісімсот тисяч гривень штрафу, а товар конфіскують у дохід держави.